Називайте мене божевільною. Сперечатися я не буду. Я щаслива, що відрізняюся від великої кількості люду. Я радію, що не ламаюся від нав'язаних вірних стандартів і не граюсь у правильні правила. Для життя вони зовсім не варті. І кажіть, що я дуже невихована. Виховання – то марне діло. Покажіть краще ви своїм прикладом, як ви вмієте жити уміло. І навчайте мене, як жити, розумніші за всіх створіння. Жити так, як живуть порадники, я не маю зовсім хотіння. Я живу так, як Бог мені вказує, і до нього завжди прислухаюсь. Та лише за його правилами у своє існування я граюсь. Він веде мене тою дорогою, яку маю щодня я долати. І як жити мені, життя це лиш мені та Богові знати.